Церков нині поминає преподобного Антонія Великого. І коли якраз молимося любиму нашу молитву, Акафіст Божої Матері, «Радуйся, невіста невісная», то представмо собі сей акафіст, скільки раз він молився, будучи молитвенник особливий, благодарний, коли у 20 років почув проповідь голоса Євангелія: «Если хочеш бути совершенний, досконалий, так лиши вшитко, лиши сей світ, лишай своє іменіє, роздай нищим і слідуй за мною, каже Господь. І юноша пішов за Ісусом. І удобно знайшов собі місто, знайшов таке удобне місто, де було удобно молитися в тишині, у спокої. Но сатана, котрий заганяє всіх людей у всьому світі в свою отару, бо сатана теж некий лжепастир, котрий дурить людей, обманює, одводить від церкви, від віри в Бога і своє стадо безбожників зганяє і слідкує, щоб у всьому світі ніхто не почав ходити до церкви. А якщо ще ходить до церкви канонічної, тобто законної, спасительної, от тоді сатана тобі не дасть спокою. Антонія почав іскушати, тому дуже треба було домів іти, то забанував, зажурився за домашніми, то потім сатана почав його додівати различними страхами під видом якихось чорних юношей, під видом якихось звірів, нападаючих на нього. Щоб усилити свій подвиг, Антоній раз вкушав у сутку їду, молився ночами, щоб духовна сила укріпляла його перед лицем отих іскушень і соблазнів. Принимає вид диких звірів, біс питався принудити, одогнати святого, но у розгар боротьби із темними силами преподобний видів із неба унікальний світлий луч і воскликнув: «Господи, де був ти, милосердний Ісус? Почому ти з самого начала не явився мені зцілити мої рани?» А Господь отвітив: «Антоніє, я був усе туй, но чекав, желаю видіти твоє мужество. Тепер же, після того, як ти твердо видержав всю боротьбу з сатаною, я буду завжди помагати тобі і прославлю ім'я Твоє у всьому мірі».
І після сього явлення преподобный Антоній встав ісцілений, став готовий до нових подвигів. Йому було 35 років. Маючи опыт боротьби з дияволом, преподобний задумав зайти іще глубше в пустиню. І знову диявол питався його остановити, но уже він не мав сили такої перед великим, славним, сильним по духу Антонієм. Наші люди сообщають опыт свій. Вони превращають свої дома і квартири у некі монашеські келії, домашні монастирі, домашні церкви, де хоча б один із родини молиться, а Бог милує усю родину. Тим самим показували, що вони воістину діти Божі, котрих бажання, як і в Антонія, подвизатися духовно і возростати, бо смисл житті в православній церкві не глядати в цьому світі, як сатана подкидував Антонієві драгоценності, золото. Антоній, куди ти йдеш у пустиню? От тобі драгоценность, за котру можеш купити 100 рабів, а от іще кілограм золота, самородок. Вертайся обратно, та там тебе чекають тисячі рабів. І вдруг Антоній ото откидає. Нам теж сьогодні вірним Української православної церкви канонічної подкидують, мол, ви що, та ви такі шпіони, ви такі недобрі, ви вороги. Пойте з нами, от у нашу релігію, таку святу, таку інтересну, що б'є других, б'є наша релігія другі релігії, пойте до нас. Ні, ми не йдемо до вас. У нас є путь другий, путь смирення, благодаті. Ми возблагодаримо Господа, Боже, благодарим Тебе, що Ти за віру нашу показав, як цей світ примітивний, бездарний, ниже плінтуса валяючийся, питається щось нам прикласти. Ясно стало, що чесних священників, митрополітів не є за що судити. Но тут появляються із-под землі експерти, котрі, як нині особливі опасні злочинці. І які тобі висновки треба зробити, усе зроблять. Но це означає, що ми не можемо думати, що Бог нас оставив.
Бо сила Божа, перебуваючи в християнах, відкриває в нас розум, способності розуміти, видіти, а й бажання молитися, робити й далі заклики, но ті самі заклики до молитви, до єднання, заклики до того, щоб любити акафисти православної церкви, любити богослуження у тяжкі часи, коли війна, коли нестроєння, один другого подержувати, бо лиш такими мирними, євангельсько-благодатними закликами жив'я, будучи оклеветані, що ми маємо заклик якийсь другий, а вони на ужаснішій або безсовісній стороні наших опонентів, лиш так поступаємо тут, діти Божі, котрих Божа Мати любить, як своїх милих дітей, а в вічності віруємо, в'єдно зо святими, зможемо і ми із нашим преподобним Антонієм Великим, по милості Божої, надіємося на Божу милость і на нагороду Царство Божоє. Амінь.